Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Ми на, на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо для вас наступну серію автомобілів. Попробуємо познімати Octavia А п'ять, Volvo різні моделі. Попробуємо ще познімати вам ще раз Megane два, три. І всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Нагадую, що в кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, задавайте питання, домовляйтесь про якісь зустрічі, можливо, якісь скине вам додаткові фото, відео по машині. Ну, приємного перегляду. Будемо старатися, старатися для вас зняти приємний контент і дуже цікавий. До речі, забув сказати, знімаємо декілька видів автомобілів, і кожен автомобіль буде окремим відео на каналі в YouTube. Переходьте на канал, дивіться ті машинки, які вас дуже цікавлять. Так, продовжуємо. Знімаємо, значить, ми Passat бі вісім. Автомобіль вісімнадцятого року випуску. Автомат, камера триста шістдесят, двадцять вісім п'ятдесят, дизель два і нуль, пробіг двісті п'ятдесят чотири. вісімнадцятий рік, Passat бі вісім. Так, продається бі вісім. бі вісім, сімнадцятий рік, двісті тридцять два пробігу. Так, п'ятнадцять триста, Віктор залишив свої контакти. Тож, телефонуйте до Віктора. Ми зараз ще тут є три машинки, дві. Зараз я вам всі покажу. Ось так виглядає в сірому кольорі бі вісім. Так, ще ось ці дві зараз покажу, скільки коштують. Це трошки вже такий пропилений автомобіль. Також Віктор, можливо, це той самий Віктор, двадцять перший рік. Пробігу сто вісімдесят дев'ять тисяч, двадцять три триста. А це коштує двадцять три триста. Збоку стоїть. Так, поряд стоїть шістнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і нуль дизель. Ціна п'ятнадцять п'ятсот. п'ятнадцять п'ятсот ціна цього бі вісім.
В гарному стані наступний бі вісім продається. Такий синій колір. Повний привід, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, повний привід, двадцять шість тисяч американських доларів. двадцять шість тисяч за цей Passat просять. Так, так, стоїть тут під деревом, під забором. Наступний бі вісім, який продається на панорамі. Панорамний дах. вісімнадцятий рік, пробіг сто шістдесят вісім тисяч, двадцять дві п'ятсот. Автоматична коробка передач. Passat бі вісім в сірому кольорі. Так, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, двісті двадцять два пробігу, вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Автоматична коробка передач, дизельний двигун об'ємом два літри. Passat бі вісім. В чорному кольорі продається автомобіль на легкосплавних дисках. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сто шістдесят тисяч, два і нуль дизельний двигун, автоматична коробка передач, D Q триста вісімдесят один, ціна двадцять один п'ятсот. бі вісім Passatик, універсалі, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Дмитро залишив свій телефончик. Телефонуйте, кого цікавить цей автомобіль. Наступний у нас бі вісім продається в чорному кольорі, легкосплавні диски, парктроніки триста шістдесят градусів. Я так розумію, є асистент автопаркування, двадцять дві триста євро, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу.